Якби зустрілися ми знову, ти б злякалася чи ні? Якеє тихеє ти слово тоді б промовила б мені? Ніякого. І не пізнала б. А може, потім нагадала, сказавши, снилося дурній. А я зрадів би, моє диво, моя ти доле чорнобрива. Якби побачив, нагадав веселеє та молодеє колишнє лишенько лихеє. Я заридав би, заридав і помоливсь, що неправдивим, а сном лукавим розійшлось. Слізьми водою розлилось колишнє святеє диво.